Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. До центру Москви Російська Федерація стягнули велику кількість військових та перекрили вулицю. Деякі військові частини заблоковані. По Москві періодично лунають постріли, зачищають вагнерівців, які дають відпір. Повідомляється, що до будівлі Ради Федерації на Великій Дмитрівці прибула велика кількість військових, пригнали навіть бронетранспортери і танки. На опублікованому відео зафіксовано колону військової техніки, людей у військовій формі та з автоматами. Рух на вулиці перекрили. За чим саме пов'язане прибуття військових невідоме, пише паблік. В той же час говорять про стрілянину у військових частинах Р Ф. Ситуація напружена. У Москві оголосили план зачистка, введено Росгвардію та ОМОН, діє спецназ Ф С Б. Можливо, це превентивні дії перед штурмом Кремля вагнерівцями та влаштуванням диверсії. В той же час бойовики Вагнера будуть мститися російській владі за вбивство Євгена Пригожина. Його прихильники засипали Путіна та Шойгу погрозами. У П В К існує давно розроблений затверджений механізм дій на випадок смерті Євгена Пригожина або Дмитра Уткіна. Бойовики терористичного угрупування Вагнера заявили, що вони будуть мститися російському диктатору Путіну за загибель їхнього лідера Євгена Пригожина. Про це пише телеграм-канал «Можем объяснить». У повідомленні вказується, що канали Пригожина заповнені погрозами, що вони збираються помститися за смерть свого ватажка. Будуть мстити, сказав М О, один із колишніх бойовиків незаконного об'єднання. Прокремлівське видання «Редовка», пов'язане з Пригожиним, повідомило, що у П В К існує давно розроблений затверджений механізм дій на випадок смерті Євгена Пригожина або Дмитра Уткіна. Джерело М О це стверджує, на випадок загибелі Пригожина є механізм повної мобілізації, незалежно від того, з чиєї вини ця загибель трапилася. Центр національного спротиву додає, що план затверджений і вводиться автоматично на всіх командирів П В К. Близький до Пригожина канал Grey Zone повідомив, що Євген Вікторович Пригожин загинув унаслідок дії зрадників Росії. На цей допис відреагували сотні людей, які пообіцяли помститися Путіну і Шойгу за вбивство. Віра у порядність, хоч когось із влади, відтепер у минулому звірі, написав один із прихильників Пригожина. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.